Всім привіт! Радий вас вітати на нашому каналі, де ми даємо цікаві та не менш важливі поради щодо легкого ремонту. Сьогодні хочу поговорити з вами про основні помилки під час фарбування стін, адже від правильності процесів та етапів буде залежати кінцевий результат. Отже, давайте розглянемо основні 5 помилок, які зазвичай допускаються при фарбуванні стін. Помилка номер 1 це неправильна підготовка стін. Фарбування це фінішний етап, який виконується після виконання всіх чорнових робіт. Тому перед тим, як перейти до найприємнішого, необхідно виконати наступні дії перевірити поверхню, виправити дефекти, очистити та обробити засобом від плісняви, якщо вона є, та ретельно загрунтувати поверхню. Рівномірне та якісне нанесення фарби можливо лише на ретельно загрунтовану поверхню. Моя рекомендація буде наступна: альпіна грунтовка це матеріал глибокого проникнення, який допоможе вирівняти поглинаючу здатність поверхні. Альпіна грунтовка від плісняви це спеціальний засіб, який допоможе запобігти появі плісняви або грибка у приміщеннях з підвищеною вологістю, таких, наприклад, як кухня або ванна. Помилка номер два це неправильний вибір типу фарби. Небезпека для вашого дизайнерського задуму може вас спіткати ще на етапі вибору фарби. Для різних типів приміщень необхідно використовувати різні типи покриттів. Наприклад, для фарбування кухні або ванної кімнати необхідно вологостійке покриття. Для таких приміщень я рекомендую Альпіна для кухні та ванної. В коридорі необхідно покриття, яке здатне витримувати навантаження та буде стійке до забруднення. Тому для таких приміщень я рекомендую «Альпіна» Wish und VegVice. Для фарбування шпалер я рекомендую Alpina Zyden Latex. А для фарбування спальні або дитячої кімнати, де потрібне екологічне покриття, я рекомендую використовувати Alpina для дитячої кімнати або Alpina Vice. Помилка номер 3 неправильний вибір інструменту. Неякісний валик або щітка можуть залишати ворс або смуги під час фарбування. І навіть якщо у вас якісний інструмент, але невірно підібраний, це все одно може завадити рівномірно розподіляти фарбу по поверхні. Для фарбування першого та другого шару необхідно використовувати валик з довжиною ворсу відповідно до типу вашої основи. А для фарбування кутів, відступів та торців використовувати спеціальні щітки або інші спеціальні інструменти. Як правильно підбирати інструмент, ми вже розповідали в одному з наших відео, і це відео є на нашому каналі. Помилка номер 4 Неправильна технологія фарбування. Правильне нанесення фарби визначає остаточний успіх та результат, тож важливо пам'ятати наступне. Нанесення фарби необхідно виконувати рівномірними, однако, правильними рухами в одному напрямку або вертикально, або горизонтально, при цьому не змінюючи напрямок руху під час фарбування. Наносити фарбу необхідно не в один, а в два або три шари. Це необхідно для того, щоб вирівняти недоліки попереднього шару та зробити колір більш насиченим. І нанесення наступного шару необхідно виконувати лише після висихання попереднього. Помилка номер 5 це недотримання технічних рекомендацій з фарбування, наприклад, неправильно підібраний час або етапи роботи. Навіть якщо всі попередні етапи у вас зроблені правильно, є ще кілька моментів, про які необхідно пам'ятати. Починати ремонт необхідно з фарбування стелі, а потім переходити до фарбування стін. Це необхідно для того, щоб фарба зі стелі не потрапила на інші поверхні. Не забувайте, якщо працювати в умовах недостатнього освітлення, можливо помилитись з рівномірним розподіленням фарби по поверхні, що призведе Іде до неоднорідності покриття. З іншого боку, яскраве сонце в спекотний день значно пришвидшить висихання фарби на поверхні, що призведе до її неоднорідності. Тож пам'ятайте, фарбувати необхідно в умовах гарного освітлення та помірної температури та вологості повітря. Більш детально можете ознайомитись з технічною інформацією, яка є на банці та на офіційному сайті. Бажаємо вам лише приємних вражень від ремонту. А якщо ви хочете дізнатись більше секретів легкого ремонту та не пропускати наші відео, обов'язково підписуйтесь на наш канал.